Доброго дня, шановні наші підписники, читачі, шановні учасники групи Земельний фонд України. Ми сьогодні продовжуємо щосуботні прямі ефіри, які проводимо в рамках нашого загального проекту онлайн-приймальня або онлайн-консультацій, і з задоволенням ділимося з вами найцікавішими, найактуальнішими питаннями, пов'язаними саме з земельним законодавством. Ну і буквально 2 хвилинки, доки приєднаються всі бажаючі. Нагадаю вам, що ці прямі ефіри і взагалі робота нашої команди, вона спрямована на те, щоб покращувати саме ваші знання, вирішувати ті питання, які вас хвилюють безпосередньо щодо земельного законодавства, а також будь-які проблеми, пов'язані з земельними ділянками. І знаєте, як показує досвід, цих питань постійно лише збільшується їх кількість, а отже, актуальність їх вирішення завжди на часі. Сьогоднішній ефір ми б хотіли присвятити одному з таких питань, на мій погляд, важливих, і часто наші підписники нас запитують про те, які є пільги в отриманні земельних ділянок. Я зараз буквально найближчі 30 хвилин спробую вам пояснити деякі речі, внести деяку ясність і, можливо, це когось навпаки підбадьорить, когось розчарує. Але, знаєте, земельне законодавство, воно досить колізійне в цій частині. Ну, отже, про все по порядку. Значить, з самого початку варто відзначити те, що пільги в отриманні, взагалі пільги як такі, вони, знаєте, от як ми сприймаємо пільгу? Пільгу, як правило, сприймаємо як щось безкоштовне, яке надає держава громадянину, ну, з метою забезпечення, покращення його там матеріального стану і так далі. Так от, земельні ділянки, вони теж мають певну ступінь пільговості і є окремі категорії громадян, які мають таку пільгу на отримання цих земельних ділянок. Що стосується самих категорій, поговоримо дещо пізніше, а зараз хотілося б зазначити ще один важливий елемент сьогоднішньої розмови – це те, що ми мову ведемо саме про безоплатне отримання земельних ділянок з державної або комунальної власності в приватну. Ми добре всі знаємо, що в умовах воєнного стану безоплатна приватизація працює не в повній мірі, і на сьогодні немає можливостей реалізувати безоплатну приватизацію в частині отримання земельних ділянок, наприклад, для ведення особистого селянського господарства, або там для індивідуального дачного будівництва чи садівництва, або ж незабудовані землі житлової громадської забудови. Тобто на сьогодні законодавство дозволяє безоплатно приватизувати лише земельні ділянки, які мають під якими, скажімо, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна. Це перше важливе. І друге, це те, що також земельні ділянки, які були згідно рішень органів місцевого самоврядування чи рішень державної влади, які були передані раніше до набуття чинності земельного кодексу, яким ми сьогодні і користуємося. Тобто до 1 січня 2002 року. Це такі, так би мовити, декретні рішення або старі рішення, які, скажімо так, за якими передавались земельні ділянки з державної і комунальної власності у приватну. Все інше на сьогодні перебуває дійсно на такій паузі і чітко визначено в перехідних положеннях Земельного кодексу, що, по суті, безоплатна приватизація можлива буде після завершення воєнного стану. От, але це не означає, що багато читачів ставлять питання, а як же завершити цю безоплатну приватизацію? От, зокрема, є певні коментарі під цим відео, дякую за них, я відповім в кінці відео на поставлене запитання. Просто скажу, що дійсно велика кількість громадян на сьогодні залишилася, скажімо так, в такій прострації. Тобто вони почали певні процеси, але не можуть їх завершити. Не можуть завершити через те, що навіть заборонено органам місцевого самоврядування приймати рішення щодо безоплатної передачі таких земельних ділянок з комунальної у приватну власність. Отже, повертаючись до пільг, як ми звикли говорити, і не просто говорити, а популістично, скажімо так, звучать гасла, що ось ми маємо пільги на отримання земельних ділянок, чи держава надає якісь пільги. От, то категорія осіб, які мають пільгу, вона досить вузька. І більше того, не просто сама категорія осіб, вона звужена достатньо, щоб, скажімо так, говорити про те, що всі рівні, в принципі, в цьому праві, а ще й перелік земельних ділянок, які можуть надаватися за пільговим механізмом, він теж є досить обмеженим. Зокрема, якщо ми будемо земельне законодавство саме по собі пільг не визначає взагалі ніяких для жодної категорії громадян. От є нормативно-правовий акт, да, вищий закон нашої держави, це Конституція України, яка говорить про те, що все належить громадянам і є пільгові категорії, які повинні перебувають під особливою опікою держави. Так от якраз одним із таких законів, який в рамках Конституції нашої визначає певні пільги, це закон України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Отут якраз це, скажімо так, з усього законодавства, яке ми проаналізували, пільги є і відображені щодо отримання земельних ділянок лише в цьому законі. Нагадаю, про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Зокрема, за цим законом надається право ветеранам війни на першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва. На землі сільськогосподарського призначення при цьому пільги не поширюються. Отут є такий важливий момент, який треба на якому треба зосередити увагу. Тобто ветерани війни – це окрема категорія осіб, і на сьогодні для нашої держави це особливо актуально, тому що логічним є те, що ми переконані, що захисники повернуться до своїх домівок після завершення війни, і вони будуть мати намір користуватись такими пільгами. От, але наскільки держава чи орган місцевого самоврядування зможе ці пільги забезпечити, це вже буде інше питання. З самого початку, от, коли була така ініціатива, починаючи з 2014 року, земельні ділянки, тоді ще учасникам антитерористичної операції, от тоді так називали війну, яка триває вже понад 10 років в нашій країні, і, по суті, говорили про те, що учасники бойових дій мають першочергове право. Але насправді чинним законодавством не було визначено жодної норми, яка б говорила про те, що земельні ділянки сільськогосподарського призначення там, для особистого селянського господарства могли б бути надаватися першочергово. Зрозуміло, що чи позачергово, чи за якимсь пільговим механізмом, зрозуміло, що всі чиновники вони йдуть на зустріч в цьому питанні, от, і намагаються робити все можливе, аби дійсно створити такий механізм, який би можна було б назвати умовно пільговим. От, проте в чинному законодавстві такий механізм напряму не закріплений щодо земель сільськогосподарського призначення. От, єдине, що дозволяє і говорить про це закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це саме земельні ділянки для будівництва індивідуальних житлових будинків, для садівництва та городництва. Тут теж є певні казуси або розбіжності в законодавстві, оскільки приватизувати земельну ділянку для індивідуального житлового будівництва в порядку, передбаченому земельним кодексом, це можливо. Для садівництва теж, а от для городництва земельні ділянки надаються тільки в оренду. Тому тут як працює механізм першочергової видачі надання земельної ділянки в оренду, теж сказати важко, тому що механізм, наприклад, якогось аукціону чи механізм якоїсь покроковості отримання цієї земельної ділянки, він напряму не закріплений в чинному законодавстві і відбувається, в принципі, на загальних підставах. Є ще що додати до цього, це те, що дійсно, знаєте, держава начебто і визначає цю пільгу, чіткого механізму реалізації цієї пільги немає, і от навіть сам термін «першочергове відведення земельних ділянок». Тобто першочергове – це означає, що є якась черга з першочергових. Хто повинен вести цей облік? Який порядок ведення такого обліку черговості? Це питання досить ключове і актуальне на сьогодні, і воно залишається відкритим. Але, знаєте, наша мета вас налаштувати на ті речі, які, скажімо так, забезпечують ваше комфортне перебування в тих умовах, коли ви хочете скористатися все ж таки такою пільгою. Крім того, немає обов'язку ні в держави, ні в органу місцевого самоврядування формувати перелік земельних ділянок, оскільки законом визначається, що отримують такі земельні ділянки У спосіб, передбачений чинним законодавством. А тепер повернемося до статті 118 Земельного кодексу України і звернемо увагу, що там написано. Там написано, що громадянин, який зацікавлений в безоплатному одержанні земельної ділянки, повинен звернутися до відповідного органу з клопотанням і в цьому клопотанні зазначити бажане місце розташування цієї земельної ділянки. І тут виникає природне питання, звідки людина, пересічний громадянин, пільговик, має можливість вказати бажане місце розташування. Ну, наприклад, якщо він хоче скористатися своїм правом як пільгою, то йому повинна, в принципі, держава або орган місцевого самоврядування запропонувати якусь земельну ділянку, або декілька на вибір. І це теж є неврегульованим до кінця механізмом. Ну, наприклад, уявимо собі, да, всі чули про таке явище, як <coughs> черги на квартиру. Що це означає? Це означає, що коли будується житло, воно визначається як таким, що для пільгових категорій, і, по суті, надається цим громадянам там, у приватну власність чи в користування, в залежності від умов. <coughs> Але є ще один важливий момент. Там хоч створюється конкретний об'єкт, який має, да, там чіткі контури, технічний паспорт, акт готовності, там, внутрішнє якесь оздоблення і так далі. А от щодо земельних ділянок. Тут цікавий такий факт, що щодо земельних ділянок, знаєте, ну ніхто ж їх не формує для того, щоб потім створити певну черговість. Це питання, воно не врегульоване в повній мірі, на мій погляд, на сьогодні потребує доопрацювання в частині там внесення змін до окремого законодавства, оскільки кожна особа, яка має право на таку пільгу, вона захоче її реалізувати, вона звернеться до органу місцевого самоврядування і скаже: дайте мені цей перелік ділянок, покажіть де. І це логічно, це правильно, це буде абсолютно обґрунтовано. А на що орган місцевого самоврядування відповість, що сільська, селищна, да, міська рада дадуть відповідь, що вони не зобов'язані абсолютно створювати такий облік, тим більше визначати там земельні ділянки, а для того, щоб їх визначити, їх треба поформувати, а для того, щоб їх поформувати, треба розробити відповідну документацію, яка буде відповідати і містобудівній документації при тому всьому. А ще й це ж значні ресурси, кошти, і не факт, що ця земельна ділянка сподобається цьому громадянину, пільговику, який звернеться за нею, військовослужбовцю, наприклад. Тому що, вибачте, іноді у нас так працює пільгова система, що за принципом «на тобі Боже, що мені не гоже» в частині надання там соціального житла чи тих же самих земельних ділянок. Тому тут теж складно передбачити, яка буде реакція органу місцевого самоврядування, коли громадянин захоче скористатися відповідно такою пільгою. Тим більше, я вже про це говорив, повторюся, що ця пільга стосується лише земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, для садівництва і городництва.
Причому садівництво, городництво – це землі сільськогосподарського призначення. Городництво можна передати лише в оренду, у власність такі земельні ділянки не надаються, наголошую. От. А індивідуальне житлове будівництво – це фактично вільна земельна ділянка для забудови. І зрозуміло, що будь-якій нормальній людині цікаво отримати таку земельну ділянку в зручному місці, там, де не треба 3 кілометри тягнути воду чи газ, чи проводити світло, чи якісь там умови кучу виконувати для того, купу велику, для того, щоб досягти бажаного результату і врешті побудуватися, і ще й будуватися ж відповідно за власні кошти. Тому це все, скажімо так, ускладнюється. І пільга начебто і є, але фактично чіткого механізму її реалізації немає. Чому ми цей ефір проводимо саме в період, коли, скажімо так, от логічним було б питання, ну зараз перехідні положення заборонили безоплатну приватизацію взагалі, як з цим бути? От, але насправді є досить логічне пояснення цьому, що для того, щоб, знаєте, не відбулося це зненацька, от, треба бути обізнаним і треба готуватися до цих речей заздалегідь. Яким чином готуватися? Якщо, наприклад, ви маєте пільгу на отримання земельних ділянок, а я наголошую, що першочергове відведення земельних ділянок – це якраз для осіб, які <clears throat> брали участь у захисті нашої батьківщини, відноситься також до цієї категорії як учасники бойових дій, так особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, учасники війни, до яких віднесені також і члени учасників бойових дій, які загинули або пропали безвісти. Це те, що ці всі громадяни мають фактично пільги на отримання земельних ділянок. От. І поки зрозуміло, що земельний ресурс він є досить обмеженим, і поки є час, можна міркувати про те, де саме маєте бажання або намір отримати земельну ділянку. Хоча зрозуміло, що прогнозувати в наш час надалеко вперед досить складно, але тим не менше, навіть от скористатися цією пільгою мають можливість далеко не всі, і досить часто громадяни і не знають про таку пільгу, маючи її. На мій погляд, це досить неврегульоване питання в тій частині, що є пільгові такі категорії, які все ж таки, яких також повинні були б визначитись для отримання земельних ділянок. Причому навіть в умовах воєнного стану, тому що дуже велика кількість вимушено переміщених осіб всередині країни, які поневіряються по сільській місцевості, знімають житло, винаймають і не можуть отримати земельну ділянку у власність, навіть користуючись пільгою як вимушено переміщені особи, от, які потребують додаткової уваги з боку держави. Зрозуміло, що там якісь компенсації, там навіть був такий період, коли там і по комунальним платежам, там ті, хто в себе реєстрував таких осіб у приватному помешканні, але це все зрозуміло, що добре, але цього недостатньо. Потрібно приділяти більше увагу цій категорії осіб, тому що отримання земельних ділянок – це також важливо. Проживати в будинку, скажімо так, і не мати можливість отримати земельну ділянку для городництва чи ведення особистого селянського господарства. Ну, городництво зараз оренда, воно якось працює, але, знаєте, теж на загальних підставах. Окремо порядку надання земельних ділянок для городництва на умовах оренди пільговим категоріям теж не визначено жодним нормативно-правовим актом. Тобто, знаєте, підводячи підсумки першої частини нашої з вами розмови, я хочу сказати, що пільги на отримання земельних ділянок від держави чи від органів місцевого самоврядування мають, згідно закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, саме ветерани війни, тобто особи, які беруть участь і брали участь у захисті нашої батьківщини, а також особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, учасники війни та члени загиблих учасників війни. І ці всі особи, вони мають право. І на сьогодні для того, щоб ним скористатися, можна скористатися, спробувати скористатися отриманням земельної ділянки для городництва на умовах оренди, а також звернутися до відповідного органу місцевого самоврядування в перспективі, щоб громада визначала перелік земельних ділянок, які будуть надані цим пільговим категоріям. Тому що війна закінчиться, ми в це віримо, дякуючи нашим Збройним силам. Рано чи пізно вона все ж таки закінчиться. І захисники, які повернуться до своїх домівок, вони повинні будуть відчувати себе дійсно соціально захищеними. І держава зобов'язана сформувати, органи місцевого самоврядування зобов'язані сформувати переліки таких земельних ділянок для того, щоб забезпечити хоча б в рамках тих категорій, які передбачені чинним законодавством. Також є період для того, щоб дійсно внести зміни відповідні до Земельного кодексу і до цього ж самого закону про статус ветеранів війни, для того, щоб розширити перелік земельних ділянок, які можуть бути приватизовані саме пільговими категоріями громадян. Також до пільгових категорій в цьому ж законі або окремо варто визначити і вимушено переміщених осіб, які також повинні мати пільги на отримання земельних ділянок, тому що держава повинна їх підтримувати. По-перше, це зніме загальну соціальну напругу. По-друге, не доведеться пільговим категоріям громадян конкурувати з непільговими, тому що, по суті, якщо знову ж таки повернутися до норм чинного законодавства, то порядок надання земельних ділянок, визначений земельним кодексом, він є загальний. Він стосується абсолютно всіх громадян без винятку, і не визначає їх на окремі категорії пільгові чи не пільгові. Також питання з вибором земельних ділянок. Для того, щоб не було проблем в подальшому, краще визначити окремі земельні ділянки. Там, наприклад, якщо це для житлового індивідуального будівництва, будь ласка, там, де розширяється населений пункт, окремі надання цих земельних ділянок, повірте, ніхто не відмовиться. Це однозначно, тому що в сучасному суспільстві дійсно земельний ресурс, він є досить цінним, розуміння цього земельного ресурсу є важливим для кожного, і в будь-якому випадку це якесь матеріальне забезпечення. І навряд чи пільговик чи та й звичайний громадянин відмовиться від користування цим правом. Зрозуміло, що земельного ресурсу на всіх не вистачить, тому що площа і території земельних ділянок вони залишаються сталими.
От, і це теж про це треба думати, тому що право кожного, визначене в Земельному кодексі, в Конституції України, воно не може бути реалізоване в повній мірі. От. Ну і ще, що б хотілося поговорити, це те, що під публікацією щодо сьогоднішнього ефіру було запитання, що робити, якщо земельна ділянка вже сформована, нею фактично користуються, але не можна затвердити рішенням відповідної громади, щоб отримати її у власність і зареєструвати право за собою. Ну, знаєте, велика кількість громадян, ми окремо ефір навіть про це проводили, що є люди, які отримали дозвола від органів місцевого самоврядування і не встигли замовити документацію. А на сьогодні таку документацію розробляти заборонено з метою безоплатної приватизації. Є люди, які, по суті, замовили документацію, але і документацію розробники виконали, але відомості до Державного земельного кадастру внести не встигли. Ну і є випадки, коли встигли і відомості внести до Державного земельного кадастру, але затвердити на сьогодні немає можливості. Це лише по тим земельним ділянкам, на яких немає розташованих об'єктів нерухомого майна, от, право на які посвідчені, тобто не під будинками, не під гаражами, це вільні, як правило, земельні ділянки, і в більшості міри це земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Тут варто звернути увагу, що право власності або право користування земельною ділянкою виникає після реєстрації такого права. Тобто, якщо у вас є документи або рішення, ви ще не є власником цієї земельної ділянки. Це, знаєте, ми це як мантри повторюємо там кожного ефіру про те, що зверніть увагу, перевірте свої документи на землю, зверніться за консультацією до нашої команди, ми з задоволенням вам надамо абсолютно вичерпні відповіді на всі питання, пов'язані саме з земельним законодавством. Не витримуйте пауз і не чекайте чогось, тому що постійно земельне законодавство взагалі динамічне. І постійні зміни, які відбуваються в тій чи іншій частині його, вони тягнуть за собою певні наслідки. І чим довше відкладати це все, от, тим складніше потім це питання вирішувати. І навіть досить часто доводиться вже потім вирішувати в судовому порядку. От, тобто це є важливим. Тому якщо у вас такий випадок, коли є документація, є земельна ділянка, яка от фактично користуєтесь, користуватися нею реально не можна, поки право не зареєстроване, власності там або оренди, це в будь-якому випадку. Тому як завершити? Да? Виходить, що якщо ця земельна ділянка використовується кимось іншим, то які підстави для користування такою земельною ділянкою? От, наприклад, отримали земельну ділянку, чи виділили, чи визначили земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. Право не зареєстрували, тому що сільська селищна рада не має можливості зараз затвердити цю документацію. Відповідно, є інформація, виходячи з коментаря, що ця земельна ділянка обробляється. Тоді питання до того, хто її обробляє, на підставі чого ця людина обробляє земельну ділянку. Яким чином, оскільки законодавство забороняє це все, якщо ви бачите, що хтось обробляє земельну ділянку без правоустановчих документів, то зрозуміло, що це є порушенням вимог чинного законодавства. І за це є відповідна адміністративна а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Тому тут теж важливо це все розуміти, усвідомлювати і відповідно мати можливість захистити свої права. Якщо ви не можете завершити безоплатну приватизацію, то відповідно логічним є те, що ця земельна ділянка, вона не може бути передана органом місцевого самоврядування комусь іншому. Ну, тому що якщо вже виділили, це в принципі, хоча закон прямої заборони на це не вказує, от, але це теж, якщо земельна ділянка вже сформована, от, визначено її цільове призначення під час формування, от, то передача такої земельної ділянки, наприклад, для особистого селянського господарства можлива лише виключно на умовах оренди. А оренда – це виключно через аукціон. Тобто, якщо ви бачите, що обробляється земельна ділянка без правоустановчих документів, і ця земельна ділянка, на яку претендуєте ви, або на яку ви оформляли документи, чи збираєтесь оформляти, що у вас є відповідне рішення, вам необхідно звернутися до органу місцевого самоврядування і в рамках запиту на доступ до публічної інформації отримати підстави, якщо такі є, на підставі яких, да, здійснюється обробіток цієї земельної ділянки. Тобто ці всі речі, вони регулюються. Всі речі можна визначити, дослідити. Для цього треба, зрозуміло, що фаховий підхід. Ми розуміємо, що кожен фахівець у своїй справі, тому і проводимо ці ефіри. І закликаємо вас, шановні наші читачі, підписники, учасники групи «Земельний фонд України». Не зволікайте з вирішенням земельних питань, тому що з часом вони лише ускладнюються, якщо їх не вирішувати одразу. Це перше. Друге, ви завжди можете звернутися до наших адміністраторів і отримати якісну, кваліфіковану підтримку в земельних питаннях, допомогу, роз'яснення, от, чи консультації. Це теж абсолютно нормальне явище, оскільки, звертаючись до фахівців, ви саме забезпечуєте, по-перше, себе від можливих ризиків, от, в частині реалізації своїх прав або їх захисту. Ну і також будете впевнено почуватися, що у вас все добре з документами, от, і з правом власності чи користування на земельні ділянки. Будь-які питання, це дійсно для нашої спільноти це є досить актуальним і, ну, по суті, ми для цього все й створили, щоб допомагати саме громадянам. І на завершення сьогоднішнього ефіру хочу побажати вам всім здоров'я міцного, мирного неба і найскорішого завершення війни. Слава Україні!